Пройшло майже три місяці, і ось я знову вирушаю на південь у пошуках кращої долі. Я як стародавні в'єтнамці, які просувалися з півночі все далі і далі на південь. І зараз я їду у Дананг. Це перевал Хайван, який розділяє Дананг і Хує. О, до речі. От, дивіться. Дананг. З цього боку Хує. І мене іноді дивує, наскільки погода відрізняється там і тут. Враховуючи те, що піднятися сюди це десь хвилин п'ятнадцять всього. Але дуже сильно може відрізнятися погода. І зараз так відчувається дуже холодно. Вітер. Цього року я вже тут вчетверте, вперше я був у лютому, і у лютому дуже сильно прям відрізнялося. Там знизу було прям тепло, нормально, а тут холодно, хмара була, дощ, ну тобто, власне, ти був у хмарі. О, собачка пісяє прямо на дорозі. А може какає. Іноді буває, що там сонячно, хмар нема, і на Хайвані бачиш, зависла така хмара, зачепилася просто за Хайван. До речі, я не пам'ятаю, чи я казав у минулих відео, навіть якщо я казав, то може ви забули. Тому напишіть в, комен... в коментарях, як ви думаєте, як перевал Хайван вплинув на в'єтнамську мову. Не те, щоби на мову в цілому, а... Добре, не буду казати, бо буде занадто очевидно. Отже, пишіть, а я напишу, чи правильно, чи ні. Отже, Дананг – місто, найкраще місто для життя не тільки у В'єтнамі, а може, мабуть, у цілому світі. Я колись робив огляд, якщо пам'ятаєте, з найкращими містами, де жити у В'єтнамі, і Дананг там просто зайняв перше місце з великим відривом, просто набрав максимум по всіх пунктах. Це місто з усім необхідним, їжа будь-яка, хоч іноземна, хоч і в'єтнамська, ціни низькі, безкінечний пляж, гори поряд, і саме місто зелене, сучасне, чисте. Круто було б тут жити, але з роботою тут дуже важко, бо, по-перше, я жодного разу, по-моєму, навіть не бачив оголошень, що у Дананг когось шукають, бо тут настільки багато іноземців живе, що тут конкуренція нормальна. І е, ще велика проблема – документи. Тут найпроблемніше, я далі розповім, як, як тут у різних провінціях все по-різному працює, але тут найскладніше. Тут завжди імміграшка була найбільш така серйозна. Я тут був, коли під час коронавірусу подовжували всім візи, і ну, у всіх провінціях якось безпроблемно подовжували. Тут, ну тут найгірше було, що, що казати. І ось у мого друга зараз проблеми з тим, що він відкрили йому work permit, але потім забрали, анулювали. І він вже дуже довго без документів і не розуміє, чи він тут легальний, чи напівлегальний, і коли все закінчиться, не зрозуміло. Я би познімав трохи Данангу, але, але зараз трохи не до цього. І так, я планував зробити спецвипуск з Данангу, але, пам'ятаєте, два роки тому тут Почався локдаун, я не зміг сюди в'їхати. Потім, потім ще один локдаун, коли я збирався з'їхати сюди з Сайгону. Потім проблеми з візами, потім війна, потім ще щось. І так, може, через рік і вийде в мене спецогляд Данангу. А ще Хояна. Та зараз не про це. В мене був варіант у Хує. Місто поряд з Донг Ха. Також дуже класне місто для життя. Я там трохи познімав, ось вставлю. Я вже тут приїхав і трохи понавчав, бо там я працюю з понеділка по п'ятницю, а вихідні в мене вихідні. А тут більше люди якраз потрібні на вихідні. І тобто, якщо ми домовимося тут з цією конторою, з цією школою, то я зможу місяць працювати і там, і тут одночасно, бо їм зараз потрібні люди. На перший досвід мені дуже сподобалося. Школа і ставлення набагато простіше, набагато, ну, простіше спілкуватися з ними. І так багато в чому. Ну і місто – це взагалі окрема тема, бо це Хує, це... Е, я просто приїхав на поїзді тут їхати, до речі, годину десять хвилин. І я приїжджаю, це просто інший світ, інша планета, це як з Шепетівки до Києва приїхати. І то Київ, мабуть, більш галасливий, більш шумний, Хує мені більш подобається. Якщо ви пам'ятаєте, я колись казав в відео, що у мене топ міст, де я, де би я хотів жити, але не жив, це Хує і Туйхоа. І якраз із тими, і з тими я веду перемовини. В Туйхоа я розповідав, що в мене ще раніше було. Була пропозиція непогана, але там дуже діти маленькі. Зараз є пропозиція, грошей менше, але ну, мені більш подобається. Якщо б більше б давали грошей, то взагалі також довго не думав би. От, а тут в Хує, ну тут шикарно. Ось, наприклад, я зараз зайшов поснідати, і це англійський сніданок. От, ну, тут, попри те, що іноземна їжа є, не так її багато, як, наприклад, у Данангу, але, але вона є. Вчора я, наприклад, ходив в індійський ресторан. То тут ще й в'єтнамська їжа найкраща. От мені здається, що саме хуєйська їжа найкраща у В'єтнамі. Тому якщо буду заробляти тут, ну, може, менше, ніж півтори тисячі доларів, жити в Хує це вже, це вже величезний плюс. Звісно, ставка тут менше, але я хочу запросити, щоб мені більше годин давали. І врешті вони порахували години і кажуть, що у нас десь по шістдесят годин на вчителя буде на місяць. Я такий, а, блін, ну, ну це ж трохи не те, що я хотів. Там я погодився працювати за двадцять доларів на годину, там ще мінус податки, тобто, ну, в принципі, нормально, щоб жити в Хує, можна і отримувати трохи менше. А, але якщо працювати шістдесят годин на, на місяць, то це те ж саме, що я отримував там за сорок годин. Тобто, Менше тисячі доларів. Хоча мені все сподобалося. А, і якщо там мені сказали, що в Донг Ха можна працювати в інших центрах, бо я працюю в, ну, тобто в будні дні, а вечори та вихідні вільні, тобто я можу і працювати, і приватні уроки проводити, і в інших центрах вони мені дозволили і кажуть, це нормально. В Хує сказали, що таке ні, неможливо, поліція щось там контролює, і там я просто єдине, з чим міг би поєднувати, це школи. Тобто звичайні школи. Бо там це центр, і навпаки, ти там працюєш на вихідних і по вечорах. Тобто в тебе лише будні дні зранку та вдень вільні. Звісно, що в цей час ти не знайдеш ані центрів, ані приватних уроків. Тобто, на жаль, Хує – це не варіант. А ще в Данангу є великий міжнародний сучасний аеропорт, з якого е, літаки літають у дуже багатьох напрямках. І зараз я лечу ще на тисячу кілометрів південніше у місто Канто. Ну і там, власне, я вже розповім, чого я туди приперся. А байк я свій відправив на Сайгон знову потягом. Ех, звідки я його відправляв торік, туди він і повернеться. Ніколи не думав, що так трапиться. Але, ну, життя воно таке непередбачуване. До речі, як для аеропорту дуже адекватні ціни, кава тридцять-тридцять п'ять. Але кави я щойно вже випив у місті. Капучино п'ятдесят. Ну, нормально. Дешевше, ніж в Highlands. О, до речі, до речі, ось і Highlands. Подивимося, скільки капучино тут. А тут капучино нема. Але ціни такі самі, як і за межами аеропорту, тобто у місті. Великі. Але, ну, для аеропорту нормально. Тут взагалі навіть на тортики всякі дивишся, і, ну, для аеропорту дуже класна ціна. сорок тисяч. тридцять п'ять. А ще кумедно, що Highlands він дуже-дуже-дуже дорогий, як мережа, але ось така кава Highlands Coffee, вона дуже бюджетна і вона класна. От реально найкраща кава, і вона дешевша за іншу. Вона продається не тільки в мережі, але і просто в супермаркетах. Я пробував всяку різну іншу, але думаю, я буду купляти Highlands у майбутньому, тому що вона поки що найкраща. До речі, така пачка коштує дешевше, ніж стакан капучино. Вона коштує десь сімдесят, а капучино дев'яносто. Я не пам'ятаю, коли востаннє у В'єтнамі мене просили вдягти маску. І ось цей день настав. До того, мабуть, я півроку тому, коли працював у школі, коли треба було в тій школі вдягати. А, ні, ні, ні. Коли проходив health check, перевірку здоров'я, то також у лікарні треба було вдягати. Але то було реально один раз за ці півроку. Якщо ви не знаєте, що означає слово «пощастило», то це ось це. Всі місця зайняті, а в мене три вільні. А ще в мене два вікна.
Я перемістився десь на тисячу кілометрів південніше, і тут, ну, реально спекотніше. Хоча не так, щоби й дуже, бо коли я був тут минулого разу, тут була, ну, супер просто якась нереальна вологість. Так було просто це огидно, знаєте, таке повітря, напівгаряча вода, ото як по сауні ходиш. Зараз такого відчуття немає, але може ще буде, бо тут зими не передбачається, в принципі. А ще тут в місті, не дивлячись на те, що це одне з найбільших міст у В'єтнамі, тут нема громадського транспорту, принаймні я не бачив жодного автобусу. І байк мій десь зараз подорожує потягом, тож я чекаю на своє мототаксі.
I found a light inside me. I wanna let it glow. Keep shining right beside me. Follow where I go. So when the thunder comes and the storm becomes the night.
Ось така офігенна кімната за двісті двадцять п'ять тисяч. На пару днів я тут поселився. Є стіл, можна готуватися до уроків, а потім далі кудись переїду. Райончик, в якому я оселився, такий ще непоганий для Канто. Я не знав, що тут такі є. Відразу видно, що він новий, доволі тихий, зелений. Щоправда, через те, що він новий, постійно щось будується. І, в принципі, десь чутно трасу, бо вона тут неподалік. І десь так віддалено трохи чути галас великого міста. Але я б тут жив, я тут не знаю нічого, тому я зараз шукаю місце, де б можна було поснідати. Ну і будемо з вами розмовляти по дорозі. Так, ось кафешка, але їжі, мабуть, немає. Я б банмішку купив би і взяв би десь кави посидів, попив. Але давайте потім до Канто, і я вам розповім взагалі, як в мене виник цей варіант. І, о-о-о, бачите, ось це, да. Нагадує Дананг, до речі. І, і райончик такий, да, і зелений, і будівництво, і все це. Багато чим. Так от, як я казав у минулому відео, що в мене дуже було скрутно з варіантами, бо, ну, блін, вже рік учбовий почався, то, звісно, варіантів не так багато було, як у серпні, наприклад, коли я шукав ту попередню роботу. І там були варіанти щось найкраще, там п'ятнадцять доларів за годину. Ну, типа, да, багато годин вони давали, але, ну, п'ятнадцять доларів на годину, ну, блін, ви що, то чотирнадцять. І наче одна школа, ну, мені все подобається, там сто годин, тисяча п'ятсот доларів. І за вісімдесят би годин, да, я погодився, а так, ну, щось, ну, їй щось не те. Кажу, давайте, може, а, вони там ще виділяли якісь гроші на житло, ну, то окей. Я казав, давайте трохи, ну, щось, або менше годин, або більше грошей, і нормально, я погоджуся.
Вони добре, добре, будемо там щось говорити, а потім вони сказали, що вони когось знайшли за п'ятнадцять доларів. І хто тут демпінгує ринок? Ну, ну хто, хто ж бере такі, такі роботи? Не робіть так, не погоджуйтесь на такі зарплати. Ого, що це в біса таке? River Park. А, щось не бачу ані парку, ані river. І я розглядав... О, якась кав'ярня. Сподіваюся, у них буде їжа. Thức ăn không? Em có biết uh, anh có thể mua bánh mì ở đây? Yeah. Окей, come on. І я розглядав лише центр В'єтнама, тобто від Хує і десь там до Вунтао, оця зона. Ну, може в горах, може там на узбережжі, пофігу, в принципі. От, і я такий, я вже був готовий ще трохи і розглядати навіть Сайгон, бо я розширив трохи свої е, межі до півночі, типа Віня. І так. Ага, банмі, ні, нема банмі. Ну, йо-моє. А, ну, тут я майже все пройшов, мабуть. Я бачу, що через дорогу там щось є цікаве. Добре, і раптом в один день в мене виникає три чудові пропозиції. Одна з місць, куди б я хотів найбільше, я вам казав, що я дуже хотів жити у Туйхуа, провінція Фуєн. І в мене було чотири варіанти від одного центру. Це Куйньон, Фуєн, Нячан, я не дуже його люблю, але там ну, дуже легко жити, дуже комфортно, все є. І Камрань також в тій самій провінції. Та сама компанія, з якою я колись ще раніше перемовини вів, але все ж таки обрав ту iSchool, кляту, знову мені запропонували. Також ще був варіант з Віня. Ну, також велике місце майже на півночі. Ну, типа на півночі вони себе вважають центром, я їх вважаю північчю. Так от, звідти мені запропонували, я не думав, що взагалі хтось може запропонувати більше грошей, ніж я отримував в iSchool. А там мені так нормально насипали, і я вів перемовини з двома американцями, в мене була співбесіда. Я думав, що я трохи змо- можу провалити це інтерв'ю, бо я не настільки впевнений в моїй англійській. Я не думав, що вона, ну, буде достатньо, бо там мені довелося би викладати ай ел ті ес, тобто це дуже високий рівень. Але все нормально, десь хвилин сорок ми спілкувалися е, з цими американцями, я їм сподобався. І вони мені стільки грошей запропонували, що капець. Добре, не стільки, що капець, але багато більше, ніж у попередньому місці, і там було прописана кількість годин у контракті, тобто там ну, майже півтори тисячі доларів це типа мінімалка, а все, що Зароблю більше, то більше. Ще купа бонусів, на житло виділяють гроші. Ну, по грошах там просто, ну, супер. І так само мені приходить в цей день повідомлення звідси, з Канто. І я такий, пф, Канто. Ні, відразу сказати, що я не розглядаю, чи все ж таки, все ж таки поспілкуватися трохи з ними. Ну, думаю, добре, варіантів не дуже багато, то я відіслав мої документи, мої teaching відео. І вони такі відразу: о, да, ти нам сподобався, кла- класні уроки, класні відео, ось тобі контракт. І контракт такий також хороший. Я такий, блін, серйозно? Тобто з одним місцем я спілкувався, в мене було три співбесіди, одна на годину з американкою. Ми спілкувалися дуже багато. А інше місце також там з, е, ну, з американцями, ще з в'єтнамкою, також вели перемовини. Все це було. А тут ми навіть трохи не, ну, ми навіть не спілкувалися навіть трохи. Тобто е, у нас є така пропозиція з Канто, вишліть документи, висилаю документи, вони мені контракт. Хороший контракт в плані грошей не набагато гірше, ніж там у Віні було, але робота, бо там у Віні я б мав би викладати ай ел ті ес, і це дуже нудно, і це складно, і це треба підготовка. Так, тут банмі все з'їли, по-моєму. Коротше, ай ел ті ес – це така штука, це, хто не знає, це підготовка до іспита, до спеціального іспиту ай ел ті ес. Тобто ти маєш їх навчати дуже розумним реченням. І це не моя концепція викладання мови, бо мені хай ти розмовляєш з помилками, але розмовляєш не задумуючись. Тобто ти відповідаєш і з тобою можна спілкуватися. А тут тобі можна подумати, сконструювати речення, щоб воно таке було складне, щоб такі слова, такі мудрьоні, знаєте. Тобто тоді в тебе більший шанс отримати вищий бал у цьому ай ел ті ес, у тесті. От, і в мене такі три пропозиції, я навіть сидів і думав, гадав, я не знав, який буде краще, бо у всіх є плюси, мінуси, там по грошах краще, там локація краще, там робота краще. А, да, а тут мені запропонували роботу у лише початкових школах, причому матеріал, який я знаю, ну тут точніше я думав, що знаю. Так, добре, їжа є, але нема банмі. Точніше було, але все поїли. Отже, я вирішив обрати за таким принципом. Чотири критерії. Це, власне, робота. Да, на попередній роботі я впевнився, що Мабуть, найбільш важливо, щоб робота подобалася. Тоді, якщо ти отримуєш від цього задоволення, принаймні, якщо воно тебе не бісить, то це вже, ну, дуже багато. Робота, гроші, потім документи, як швидко вони можуть все це оформити. Бо, блін, В'єтнам, це я пожартував з усіма роботодавцями, що В'єтнам треба перейменувати на The United States of Vietnam, тому що у кожній, блін, провінції, у кожному штаті свої правила. Ну, тобто, м- мабуть, закони тут всюди єдині у В'єтнамі, наскільки я розумію, наскільки я знаю, але е, дотримуються і трактують вони ці закони у кожній провінції настільки по-своєму, що ну, дуже сильно відрізняється. Навіть в'єтнамці мені не вірять, що ну ось у іншій провінції ми робили ось так от. І вони, та ну ні, ні, не може бути. Може, бо це, блін, інша провінція. Так, і що, що четверте, що четверте? А, локація, да, звісно, локація. Отже, Канто я не розглядав як локацію, мені воно не дуже подобається, але три інші нормальні. Тобто гроші тут платять нормальні. Робота мені, мабуть, ну має принаймні за описом сподобатися найбільше з цих місць. І paperwork вони обіцяли зробити дуже швидко, за три дні, за три робочі дні. Щоправда, не так вийшло. Так, оце кафешка, наче тут є їжа. Bánh mì, cá muối.
Dạ, bánh mì cá mòi.
Bạc xỉu, да.
Dạ, rồi ban nào?
Вау. Поки що Канто мене дивує. Райончик, звісно, шикарний. Я зараз не пам'ятаю вже, на чому я зупинився. Отже, да, я обрав за цими критеріями Канто, бо тут три з чотирьох. Да, погана локація, але ну а що? Коли я відмовив чувакам з Віня, вони кажуть, що щось не так, ти хочеш більше грошей? Я такий, та ви і так мені давали дуже багато, ну просто локація. Ну і отже, я тут. Да, вийшло не так, як вони обіцяли, але я робив на те знижку, бо, ну, блін, це В'єтнам. Завжди щось не так, але мені дуже сподобалося. В принципі, мені сподобалося спілкування з усіма. Не так, як у попередній школі. Просто взагалі не розумієш, що вони від тебе хочуть, і вони не розуміють твоїх питань і не відповідають на твої питання. Я вчора вже з'їздив на урок, подивився, як інший вчитель викладає. Якщо чесно, то, ну, мені здається, я, звісно, збоку не бачив, але мені здається, що в мене уроки краще і цікавіші. І та, це трохи не те, як я уявляв цю систему, але, в принципі, цікаво. Там все за тебе зроблено вже, в тебе програмка. Ну, виглядає доволі легко. Боне з рибою, десь там яйце. По-моєму, таке коштує тридцять п'ять тисяч.
І баксео — це, ну, в'єтнамське капучино, можна сказати, але воно у кожному регіоні настільки відрізняється, що взагалі не зрозуміло. Це тут найбільш молочне баксіо, яке я колись бачив. Просто майже молоко. Але так тут зазвичай е, згущенка, молоко таке і кава. От що значить південь. Камера перегрілася та вимкнулася. Хоча я би не сказав, що тут так вже занадто спекотно, але я би не сказав, а камера сказала. Так от, на чому я зупинився? Документи. Да, і е, в мене після того, як я мав відпрацювати місяць там в iSchool, до закінчення мого T R C, тобто карти резидента, лишалося два тижні десь. І, ну, наприклад, в тому місці в iSchool мені work permit зробили за три тижні, до того там за два тижні, і всюди по-різному. І для мене це було, ну, прям дуже важливо знайти місце, де б мені все якнайшвидше зробили. А ще я поставив ультиматум школі. Якщо я працюю тут, то подовжте мені, будь ласка, мій T R C. Тому що я на вас працюю, я ще ваш працівник. Якщо я не працюю, то <clears throat> відпускайте мене. І коли я питаю, то що зробите? Ні, не зробимо, бо ти не працюєш. То я не працюю, я можу звалити і все. Ні, ти маєш відпрацювати за контрактом. Тобто, якщо маю відпрацювати за контрактом і ще там два-три тижні буду вашим працівником, то ви зобов'язані мені подовжити мої документи, так? Ні, бо ти тут не будеш працювати. Не буду працювати, але ж працюю. І, коротше, це було дуже довго, тягнулося дуже довго. І, ну, я не буду повторюватися, що я думаю про те місце роботи і про людей, які там працюють. Вони раптом що, а це не у контракті. Хоча про продовження там було у контракті. Бо типа, ну да, може ми це і казали, але у контракті такого немає, тому в тебе нема доказів, як це вони казали мені. І я такий, ну добре, ми можемо грати в цю гру вдвох, розумієте? Я також можу робити речі, які не прописані в контракті. Типа, але не заборонені контрактом. Тобто прийти у бікіні на урок, я не знаю, курити, пити пиво, їсти на уроці, там щось придумати, щоб там і закони не порушувати, але щоб, якщо що, а це не в контракті, це не було в контракті. Отже, ви хочете війну, то війну, але все це фігня і там погрожування судом чи щось таке. Це тут не працює. Найбільше працює штука, яку я і використав. Кажу, в мене, мене пододавали усякі там батьківські чати, чи то чат класу. І я просто можу розіслати. А, мені погрожували не виплачувати зарплату більш ніж за місяць, що я заробив. А я знаю, що гроші для них не так важливі, як репутація. І ото я казав, я всім батькам, яких знаю, які там в чаті є, я їм просто розпишу, які ви падлюки. І це подіяло. Щоправда, от останній діалог був.
А, кажу, мені від вас нічого не треба. Дайте мені документи, щоб е, віддайте. Добре, я відпрацюю там скільки треба, але віддайте мої документи, щоб я міг податися у іншій провінції. Я просто відішлю, і вони подадуться. Я коли там влаштовувався, я привіз копію свого work permit нотаріально завірену з іншої провінції. Тобто, і я кажу, мені така ж потрібна від вас зараз. І вони: ні, ми не можемо таке дати, бо в нашій провінції це заборонено. Я, ну, для мене відразу це звучало як бред якийсь, але, ну, типа, я знаю, що настільки вони тут трактують ці закони в різних провінціях по-різному, що, ну, хто його знає. А, ще важлива деталь. Буквально хвилини три-п'ять до того, як сказати цю річ, вони сказали, що мене ж ніколи не обманувала школа, хоча обманювала, я можу перелічити, коли казали те, але вони ж це, звісно, відкидають. Потім каже, що вони не можуть мені видати, бо закон. І ще ми розмовляли хвилини три-п'ять, і каже, ой, та це ж work permit, там десь він лежить у якомусь. Я його п'ятнадцять хвилин тому бачив у кабінеті ейч ар власними очима. Тобто, а, ну, окей, добре, ми тобі дамо цей папірець. Я кажу, а це ж було незаконно. І тут директор школи каже, я ні, я просто не хотіла тобі каз-, тобі видавати через твою поведінку, що ти мені погрожуєш, що розкажеш батькам. Я такий, добре, вона каже, що вона мені ніколи не брехала. Відразу після цього бреше і зізнається у тому, що бреше. До того в мене ще були такі сумніви, що Сталін хороший, это на містах перегибають. Оця тема, знаєте. Тобто, бо в мене не було е, прямого з нею спілкування, але лише через перекладача. Тобто вона англійською не спілкується, і перекладачі – це вчителі англійської, які там щось бояться перекласти. Я не був впевнений, як вони все це перекладають. Ще й від себе могли трактувати. Але після цього я от, ну, просто впевнений, і я такий радий, що я звідти звалив. А, та більш того, після цього вона не те, що погодилася мені віддати ці документи, а навіть погодилася відпустити мене на тиждень раніше. І мені пообіцяли, що тут у Канто можна це за дуже спрощеною процедурою за три робочі дні зробити, але виявилося, що ні. Більш того, коли зроблять вони документи, але ну має тут бути простіше, бо там у Фуєні, де я дуже хотів там працювати, дуже хотів туди поїхати, кажуть, що до двох місяців е, займає вся ця процедура у тих провінціях. А в мене було два тижні, тобто це ну, найбільша причина, що я не обрав, хоча дуже хотілося б там жити. Щось мені здається, що моїй камері потрохи приходять гайки. Я дуже сподіваюся, що вона доживе до Японії, чи куди я там Нічого планувати взагалі не можна, куди я поїду наступним разом. Ну, тобто перед поїздкою я, може, куплю вже нову, але щоб до того часу вона вижила. І тут, коли я вже приїхав, попри те, що обіцяли все простіше, тут якось не вийшло, бо так, взагалі я чув таку тему, що якщо є е, діючий work permit, мій там діяв ще майже два роки діє, тобто зробити у іншій провінції простіше. У деяких провінціях все заново треба, а тут наче можна було зробити такий типа трансфер із одної, з однієї провінції у іншу, але щось це не прокатило, не вийшло. Більш того, щоб про-, продовжити мій T R C, мені доведеться виїхати у Камбоджу, але туди і назад. Але також, щоб ви розуміли, наскільки все це відрізняється, я їм розповідаю, в'єтнамцям, вони не вірять, що таке може бути, бо там, у попередній кр-, провінції, у Кванчі, у Сержа на місяць, місяць тому ще закінчився його T R C. Він просто прийшов до поліції, заплатив сто сорок доларів, тобто, ну, стандартна плата за подовження, і йому там за два дні, по-моєму, видали нове на два роки. Я ж так само хотів зробити, але от мені відмовилися робити, але, ну, принаймні відпустили, і то добре. Я розповідаю тут таку ситуацію, вони кажуть, ні, це ж, мабуть, просто була та сама компанія, це просто подовжили. Кажу, ні. Компанія настільки інша, настільки це можливо взагалі. А, то, мабуть, теж то це те сама, та сама провінція. Ні, зовсім інша провінція, зовсім інша компанія. Але ось приходиш і подовжуєш. Більш того, в Данангу, наприклад, ця штука можлива, коли ти виїжджаєш тільки з В'єтнаму, тобі починають оформлювати документи, запрошення, і потім тоб-, тобі його висилають за кордон, ти йдеш у в'єтнамське посольство, оформлюєшся, подаєшся на візу і отримуєш. Тобто тобі в іншій країні треба провести там дві-три, два-три тижні, може місяць. У Віні мені сказали, що також мені зроблять подібне, але я можу перетнути кордон, тобто вийти і відразу увійти у В'єтнам з цими документами, з цими запрошеннями, жодних посольств, жодних там нічого. Тобто відразу все це робиться. Тут взагалі по-іншому. То, ну, як вони обіцяють мені зробити документи, я маю поїхати до Пномпеня, з цими документами податися у посольство, іначе за день я вже можу отримати в'їзну візу, і вже по приїзду сюди я отримаю, е, карту резидента. От що значить південь. Камера перегрілася та вимкнулася. Хоча я би не сказав, що тут так вже занадто спекотно, але я би не сказав, а камера сказала. Тобто нічого не сказала, а вимкнулася. Ні, все ж таки сказала, що перегрілася. Ну, тобто написала. М, Не написала, значить, короче.